Всім привіт! Мене звати Олександр. Хочу продемонструвати вам турнікет власної розробки. Даний турнікет виготовляється виключно з якісних українських матеріалів та складається з двойної сталевої пряжки, клапану підпряжного, затяжного механізму з дюралюмінію, фіксуючого механізму зі сталевим трикутником та стрічки м'якої. В підготовленому стані турнікет виглядає ось так от. Також на турнікеті присутній маячок, на якому е, легко можна написати час накладання або олівцем, або ручкою. Та кармашик присутній для того, щоб можна було покласти або олівець, або якусь записку. Значить, як він накладається? Одягаєте на руку, затягуєте його та закручуєте. Отак. Один оберт зробив, другий і ще пів оберту. Тобто два з половиною оберту, ну три максимум, руку або ногу вже перетиснув. Ось пульсу в мене немає, рука в мене не синіє. Це говорить про те, що турнікет працює. Далі ви фіксуєте турнікет для того, щоб паличка вже нікуди не ділась. І кінець турнікету. Значить, якщо турнікет повністю в розщіпленому стані, ось ви бачите, що він трошки зморщився, це говорить про те, що внутрішня стрічка працює. Якщо турнікет повністю розкритий і вам потрібно його накласти, то це робиться ось так. Піднімаєте пряжку, продягаєте сюди кінець турнікету, перехоплюєте з другої сторони і затягуєте точно так же.
Для того, щоб накласти турнікет на ногу, це потрібно зробити ось так. До речі, турнікет, стрічка турнікету йде різного кольору. Це було, це для того, щоб людина не переплутала, а правильно наложила його. Затягнули. Ну все, я більше його навряд чи затягну. Що може трошки вже боляче дуже. Значить, якщо потрібно турнікет накласти на шию чи на груди, на живіт, це робиться ось так. Тобто, як притримати бандаж, трошки притиснути, то це робиться ось так. От. Зафіксували тут і продягаєте через пряжку одну. Трошки підкрутили. Ось так от. Даний турнікет є е, достойним суперником любого імпортного аналогу та за ціною дешевше майже в два рази, ніж китайський. Дякую за увагу. Слава Україні!